Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний, мега шоколадний, такий насичений болгарський торт гараш. Взагалі, я нещодавно про нього дізналася, і він мені настільки сподобався, що я просто не змогла не поділитися з вами цим рецептом. Тому починаємо готувати. Для початку приготуємо крем, так як йому потрібно буде деякий час охолонути. І для крему нам потрібно жовтки, цукор, ванільний цукор, чорний шоколад, приблизно вміст какао від п'ятдесяти відсотків беріть, вершки і вершкове масло. Його заздалегідь вийміть із холодильника, щоб воно постояло при кімнатній температурі деякий час. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор або ванільний екстракт і вінчиком все добре перемішуємо. Далі вливаємо вершки. У мене тут жирність їх двадцять відсотків. Звісно, можна взяти і молоко, але з вершками буде більш такий ніжніший смак. Ставимо на вогонь, активно все мішаємо і доводимо до закипіння. Ні в якому разі не кипітимо. Як тільки ви побачили ось такі перші бульбашки, одразу його вимикайте. В гарячий крем додаємо чорний шоколад, все добре перемішуємо, щоб він розтопився. Переливаємо його в чисту мисочку, накриваємо харчовою плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. А тим часом приготуємо коржі. Для них нам знадобляться білки, грецькі горіхи, не обсмажені, а сирі. Також знадобиться цукор, ванільний цукор і кукурудзяний крохмаль. Я буду готувати меренгу в планетарному міксері, але також чудово підійде і ручний, тільки тут часу знадобиться трішки більше. Починаємо взбивати білки на середній швидкості, поступово додаємо цукор і взбиваємо до щільних піків. Поки в мене білки взбиваються, то я перебиваю горішки до стану борошна. Горішки обсмажувати не потрібно. До ось такого стану їх перебиваю. Білки з цукром я взбивала приблизно сім хвилин, але якщо у вас ручний міксер, то, звісно, часу вам знадобиться трішки більше. До ось такого стану їх взбиваємо. Далі додаємо горішки, кукурудзяний крохмаль і тепер вже за допомогою лопатки або вінчика обережно перемішуємо. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло сім коржів діаметром двадцять сантиметрів. Далі беремо пергамент. Пергамент беремо обов'язково якісний, просиліконений. Я намалювала собі круг діаметром двадцять сантиметрів. Можна також взяти кільце і по ньому відсаджувати. Викладаю дві таких добрих ложки бізе і за допомогою шпателя розрівнюю все по пергаменту. Це тісто потрібно одразу все перенести на пергамент, так як в мисці воно стояти не буде. Тому одразу вирізаємо сім листів пергаменту і перекладаємо тісто на нього. Випікаємо коржі при температурі сто сімдесят п'ять градусів з режимом конвекції приблизно дванадцять хвилин. Ну, в моїй духовці вони так і випікалися. Якщо у вас такого режиму немає, то випікати їх потрібно буде приблизно двадцять хвилин. Ну, ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, випікаємо їх до ось такого легенького рум'яного кольору. Коржі будуть дуже м'якенькими. Обережно їх відділяємо від пергаменту. Я роблю це за допомогою шпателя. І ось так корж виглядає з другої сторони.
Даємо їм повністю охолонути, а тим часом доготуємо крем. Взбиваємо м'яке вершкове масло приблизно три-чотири хвилинки до такої легенької пишності і щоб воно стало білим. І тепер по одній столовій ложці додаємо шоколадну заварну основу. Тут саме головне, щоб і масло, і шоколадна основа були однакової температури. Тоді у вас крем вийде. Ось такий він повинен вийти. Ви бачите, він такий пишний, дуже смачний. Тут хочеться його їсти ложками. На смак мені він як шоколадне морозиво. І коли все готово, будемо збирати тортик. На тарілку викладаємо корж, далі крем, беремо його приблизно півтори столових ложки, щоб шар крему був по товщині такий самий, як сам корж. А коржі у нас є тоненькі. І тоді так буде дуже красиво дивитися це все в розрізі. Розподіляємо крем по коржові, накриваємо другим і збираємо тортик так до кінця. До речі, це один із перших тортів в Європі, де взагалі не використовується борошно. Торт Гараш придумав угорський кондитер Карой Гараш для болгарського князя Фердинанда Першого, який мав витончені смаки і не любив зайвого цукру. Тому торт вийшов дуже інтенсивним, шоколадним, але не приторним, майже для дорослих. Коли повністю зібрали тортик, верх та боки також змащуємо кремом і відправляємо його в холодильник на стабілізацію мінімум на чотири години, щоб він добре просочився. Потім його прикрашаємо. Я обсмажила грецькі горіхи і перетерла їх в ось таку дрібну крихту. Боки і трішки ось так зверху я ними посипаю. І все, тортик готовий, його можна подавати. І ви тільки уявіть, тонкий горіховий бисквіт, густий глянцевий крем із шоколаду і все це вкрите шоколадом. Мінімалізм, але дуже розкішний. Це ідеальний тортик для любителів шоколаду та горіхів. В ньому ідеально все. До чашечки ароматного еспресо це взагалі розкіш. Я рекомендую вам його обов'язково приготувати. Я впевнена, він вам також дуже сподобається. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і до нових рецептів!